Соломія, пронумеруй, будь ласка, дії. 10 мінус 7.
3.
І плюс 1.
4.
4. Дуже багато залишається поза кадром, так? За дужками того, що видно в моїй роботі. Бо видно тільки... Ліля, як справи? Забирай все оце. І бубліка свого забирай. Мене звати Антон Атаманчук, я вчитель початкових класів в одній із гімназій Києва. Наразі я класовод другого класу. Чим я займаюсь? Я приходжу на роботу і насолоджуюсь життям, спілкуюся з дітьми, ми граємо, вчимося. Моя робота передбачає три основні речі: підготовка до уроку, проведення уроку і перевірка результату уроку. Якщо взяти уроки, то це тільки те, що це як вершечок айсбергу, тобто те, що видно. Залишається дуже багато за дужками підготовка до всіх видів активності, які я намагаюся проводити щоденно для того, щоб дітям було цікаво вчитися, і у них була мотивація і ставлення до навчання позитивне. Дуже багато робочих кейсів вже готових існує в інтернеті. Багато чого нам давали, наприклад, на дидактиці в університеті. Тобто я використовую не тільки те, що я придумав сам. Моя роль вчителя, моя роль навчити дитину. Спочатку навчити вчитися, а потім навчити всьому, що має вміти дитина станом на кінець початкової школи. Тобто опанувати всі компетентності, які заплановані програмою. Ми з дітьми подружилися, і ми наче родина з ними. Вони можуть розповісти мені все, що хочуть. Вони можуть у будь-який момент підійти і почати обніматися. Я намагаюся не грати роль такого правильного вчителя. Ми можемо послухати музику не та, яка про сонечки і квіточки, а та, яка їм подобається.
Ви готові дізнатися, що це? Я не відкрию, якщо ви будете кричати мені на вухо. Це лампа, трансформер!
Про мої тіктоки. А що розказувати? <laughs> Просто знімаю тіктоки. Іноді з дітьми, іноді сам. Як їм це? Ну, я зазвичай, коли я дістаю телефон, я намагаюся зробити так, щоб вони не помітили, що я знімаю, щоб був природній процес. Бо вони, коли бачать телефон, то там вже починається, вони заглядають, вже ніхто ніяких завдань виконувати не хоче. Але якщо раптом хтось помітить, що там Антон Сергійович заховав телефон і почав знімати щось, тут же всім треба сказати про те, що я знаю, що ви знімаєте. Моє бачення освітнього процесу таке: все має бути інтерактивним. Якомога більше інтерактивності. Дитина має доторкнутися, зробити, бути всередині, не просто прочитати, а прожити щось. Наприклад, про що я кажу, коли ми досліджували воду, вивчали воду, у нас було два варіанти розвитку подій. Або ми відкриваємо підручник і читаємо властивості води і їх запам'ятовуємо, або ми беремо воду, у воді розчиняємо фарбу, дізнаємося, що вода розчинник. Потім ми накидуємо туди ґрунту, дізнаємося, що ґрунт не розчинився або розчинився частково. Потім ми робимо фільтр, цю воду фільтруємо отаким чином. І це просто прекрасно, тому що якби про це було просто написано у підручнику, і вони просто про це прочитали, запам'ятало б дві дитини. Чому саме так? Чому саме 1, 2, 3?
Тому що ділення більше число, і тут ділення 2, і треба спочатку,
Катя, ще раз. Тут ділення і множення, а воно важче на терезах, ніж
ніж множення
додавання і віднімання.
і віднімання.
Дужок немає, тому все по порядку. 1 і помножити на 1 записуй.
1, 1.
Другий приклад допоможе мені зробити Маргарита. Мені завжди хотілося бути вчителем. Я ще коли прийшов у перший клас, я побачив, що робить моя вчителька, і я зразу знав, що от я хочу теж так. Я хочу стояти перед дітьми, розказувати, а там, а тут, а відкрите, а закрите, і всі мене так слухають. Ну, так мені хотілося. У них вже не було вибору, тому що я спочатку подав, а потім сказав, що я подав документи. І вони вже зрозуміли, що якщо я так довго цього хочу і не відступаю від своєї мрії, вони вже змирилися, а зараз, коли вони бачать мої успіхи, Деякі, то звичайно, що вони пишаються мною і підтримують мене в усьому. Ну, друзі в шоці досі, що я вчитель. У мене є подруга, яка мені каже: "Боже, я не можу повірити досі, я не уявляю тебе там". Ну, кажу, приходь, подивись, уяви. Я коли прийшов вступати, я пам'ятаю, що я чи запізнився, чи що, коротше, вже процес почався. Я відкриваю двері в аудиторію, така величезна аудиторія, всі жінки, зрозуміло, і я питаю, це іспит? А мені викладачка сказала, що от вам точно не сюди. І я такий: "Ну як так?" Ну я коли, до речі, коли вона це сказала, я зразу зрозумів, що я саме там, де і мав би бути, тому що цей стереотип, він існує, що тільки вчителями початкових класів можуть бути тільки жінки. Насправді, серед моїх знайомих є багато вчителів початкових класів, чоловіків, і навіть в Тіктоці вони, я не знаю, чи це через мене, чи за власним бажанням, вони всі почали, ну не всі, а більшість я бачу в Тіктоці, що їх реально багато. Коли я прийшов сюди працювати в цю школу, звичайно, що мої колеги, вони такі з цікавістю за мною спостерігали, посміхалися, там щось розпитували. А зараз нормально, ми всі працюємо на одному рівні. Все супер. Існує така неймовірно дивна для мене штука в підручниках, в завданнях, в яких написано «Спитай у вчительки, вчителька розкаже, а як каже ваша вчителька?» І тут я, і в жодному підручнику немає слова «вчитель», хоча це дуже дивно. Невже не можна написати там через слеш учительку вчителя? Спитай учителя, вчителя або вчительку. Той, хто складає підручники, має знати про те, що я теж існую в цій країні. І теж хочу, щоб діти запитали у вчителя, а не у вчительки. Є дуже класна пісня про канікули, і там є слова «Перша вчителька моя». Прекрасно, все, цю пісню ми вже взяти не можемо. Переробіть пісню ще мені. Я вступив не з першого разу. Спочатку я навчався там, де хотіли мої батьки, навчався на інженера-землевпорядника. А потім я все ж таки прийняв рішення йти за своєю мрією і вступив в педагогічний. Я вступив в Національний педагогічний університет імені Драгоманова на факультет спочатку філософський. Я відучився, у мене перша спеціальність – це філософія і психологія, а потім початкова освіта. Предмети так і називаються: методика мовної галузі, методика математичної галузі, методика природничої галузі, методика соціальної і здоров'язбережувальної галузі, інформатичної галузі, ну, коротше, всіх галузей. Ну і ще дидактика початкової школи, психологія, філософія була, українська мова за професійним, англійська мова. А от soft skills, їх можна набути тільки тоді, коли Входиш в середовище. Тому що я коли прийшов, ну, набрав дітей, почав працювати, я думав, що я знаю все, що в мене буде виходити все. Насправді це не так. Виходити у мене почало тільки зараз. Всі навички і досвід, він приходить з часом. Ну, свій раджу. Вступайте в Драгоманова, хороший університет. Я думаю, що якщо дитина точно знає, підліток точно знає, чого він хоче, йому треба йти в коледж. Там отримувати базу знань і вже йти одразу працювати і навчатися, наприклад, заочно. Я би із задоволенням пішов би у коледж і після коледжу зразу ж набирати клас. Це ж прекрасно. І вчитися ще на заочній формі навчання, здобувати вищий ступінь. Зміни разючі, тому що переформатування класів, деякі діти залишились за кордоном, деякі діти прийшли з інших класів, деякі класи дистанційні, деякі очні. Ми часто спускаємось в укриття, тоді уроки там проводити ми не можемо, тому що там забагато дітей. Ми не можемо поїхати десь далеко на екскурсію, ми не можемо... Ми дуже багато чого не можемо, на жаль, зробити. На початку було і страшно, було і незвично. Треба було навчити дітей йти в укриття, треба було навчити дітей, що якщо вони знаходяться не в класі, а десь, наприклад, в їдальні, а вона тут далеченько, і лунає тривога, що треба самостійно йти в укриття і сідати на місце, яке зафіксовано за нашим класом. Майбутнє країни – це діти. А для того, щоб підготувати цих дітей до майбутнього, існує дві групи людей – вчителі і рідні. Вчителі – це не менш важливо, ніж рідні, тому що саме вчителі задають траєкторію розвитку саме в знаннях і в підготовці, як дитина буде вміти працювати. Тобто ми тут в школі зараз, коли сталася реформа НУШ, ми вчимо дітей взаємодіяти з іншими, взаємодіяти з предметами, відстоювати власні думки і так далі. Тобто ми робимо тут дуже багато чого, ми розвиваємо дуже багато чого зараз. Це раніше задача школи була навчити писати, читати і рахувати. Зараз цей список розширений просто настільки, що якщо переглянути цей список, можна зрозуміти, що ми формуємо цю дитину. Що робити? Треба пробувати, треба... Якщо під лежачий камінь вода не тече. Треба цікавитись, треба читати. Я, до речі, раджу дуже переглядати фільми. Є дуже багато фільмів про вчителів, і там реально, дивлячись на фільм, на дії вчителя, можна зрозуміти, як що працює. Там, звичайно, що все дуже казково-космічно, і так в житті не буває, але елементи можна з цього почати, в принципі. Треба точно Основи вікової психології. Потрібно знати, в якому віці яка провідна діяльність. Тобто, якщо у моїх учнів зараз провідна діяльність навчально-ігрова, то ми не можемо їм дати просто навчальний зміст вправ. Нам потрібно, щоб були елементи гри. Вони, граючи, навчаються. В освіті дуже високі кар'єрні сходи. Дійти до директора, насправді, це не кінцева зупинка, яку можна досягти в освіті. Тут така траєкторія розвитку величезна, що якщо ви станете вчителем, а потім через час відчуєте, що у вас немає на це сил, але вам подобається сфера, ви можете рухатись далі. І це не обов'язково в школі. Є настільки велика кількість різних освітніх хабів, навіть управлінь, департаментів, чого хочете. Тобто можна в цій сфері можна рухатись просто вперед, по боках, куди хочете. Ті, хто вступив в педагогічний, тому що не вступив нікуди, ну це теж дивно, тому що там треба ЗНО з математики. Я не знаю. Ну це, як на мене, дивно. Я хочу сказати, що початкова школа – це не про сонечки і хмарки, це не про палочки і рисочки. Це титанічна, величезна робота. Тому що дитина, яка приходить, не вміючи тримати ручку, а має через 4 роки вміти виконувати, наприклад, усний рахунок трьохзначних чисел, вибачте, для того, щоб це зробити, треба неабияк постаратися це зробити. А для цього потрібно багато чого вміти і знати. Тому я абсолютно не погоджуюся з тим, що що ви маєте йти на вчителя початкових класів, якщо більше немає ніяких варіантів.
Освіта на часі. Саме знання роблять наших дітей свідомими громадянами нині та відбудовувачами країни в майбутньому. І вчителі та вчительки початкових класів підтримують дітей на цьому шляху. За сучасних умов їхня робота надважлива і надскладна водночас. Учителі продовжують навчати дітей попри руйнування освітньої інфраструктури, блекаути і повітряні тривоги. Щодо руйнувань, за даними Міністерства освіти і науки України, станом на травень 2023-го від бомбардувань постраждало майже 3 тисячі закладів освіти. Серед них на кінець квітня 2023 року повністю знищено 259 шкіл. Та попри це вчителі продовжують навчати дітей. Комусь це вдається у стінах уцілілої рідної школи, комусь за кордоном, в евакуації, а хтось проводить заняття онлайн. Професія вчителя або вчительки початкових класів для тих, хто мріє виховувати нові покоління свідомих українців. Перші вчителі – це наставники, які дають дітям базові навички для пізнання світу та збагачують їх цінностями. Вони знайомлять дітей із розмаєм наук та допомагають їм розвиватися в різних напрямах.
Ці фахівці мають багато шляхів для розвитку, можуть працювати у приватних чи державних школах, у спеціалізованих математичних гімназіях чи загальноосвітніх закладах, а також будувати кар'єру освітніх консультантів, державних управлінців та громадських діячів, які розвивають українську освіту. Хочеш побудувати освітянську кар'єру? Стартуй із професії педагога початкової освіти вже після 9 класу. Для цього вступай у коледж на спеціальність початкова освіта. Тут ти вивчиш основи педагогіки та психології, а також методики викладання предметів для школярів-початківців. Лови декілька варіантів закладів, з яких можеш почати цей шлях. А після цього можеш продовжити навчання в педагогічному виші. Там отримаєш бакалаврський чи магістерський ступінь, щоби рухатися вгору кар'єрними сходинками. Запалює ідея навчати дітей. Нумо дізнаватися про цю професію більше.